Любі дітки, запрошую вас на заняття з ліплення. Вона зелена і пухнаста, весела, радісна, срібляста, ялинка вогниками сяє, зі святами всіх вітає. На зимові свята ми традиційно прикрашаємо ялинку. Прикрасами можуть бути різнокольорові кульки, вогники, зірочки та інші іграшки. Також вони можуть бути у вигляді звірів, птахів та різних предметів. Також часто ялинку прикрашають намистом. Воно буває різного кольору, намистинки можуть бути різної форми, виготовлені з різних матеріалів. Сьогодні ми зліпимо намисто для ялинки.
Для роботи нам знадобиться дощечка, стеко, шматочок нитки, вологі серветки та пластилін різних кольорів.
Пластилін синього та червоного кольорів ділимо стеком на 9 однакових шматочків. І червоний пластилін ділимо. І формуємо кульки однакового розміру. Сині та червоні. Зелений пластилін теж будемо ділити на 9 однакових шматочків стеком. І будемо формувати овальні намистинки. Приліпіть до нитки елементи намиста у такому порядку. Червона кругла намистинка, потім зелена овальна, потім синя кругла. І так до кінця. Дітки, ось яке гарне намисто для ялиночки у мене вийшло. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!